Не те, щоб коханкам було заборонено брати участь у новорічному святі, але участь візьмуть тільки ті, хто дійсно годяться для цього. А ось щодо решти... Рашто. Довго чекала. Хм. Ваша величносте, герцогине Теаніє. Я чула, це ви організували церемонію святкування цьогоріч. Дуже красиво. О Боже! Це принц Генрі. Я чула, що він Казанова і що спілкується із небезпечними піратами. Чи зацікавиться він кимось тут? Цікаво, з ким він тепер заведе розмову. Що ж, принц Генрі самотній, тож це може закінчитись не тільки романом. Оскільки він має стати майбутнім імператором Західного королівства, було б вигідно для нас, щоб він одружився із жінкою Східної імперії. Незалежно від того, наскільки вона вища за нас, я вважаю, що їй не залишається вибору, крім як підлиститися до імператора.
Циць, імператриця, вона прямо там. А ви думаєте, вона почула? Це було про мене, чи не так? Вибачте, ваше величносте. Ви дійсно надіслали подарунок тій жінці. А? Подарунок? Ой, пробачте. Ну, просто та жінка сказала, що ви зробили. Вона сказала, що ви надіслали їй різні подарунки, щоб привітати її із статусом коханки. Я не робила цього. Рашта, певно, щось не так зрозуміла. О, звісно. Хо-хо-хо. Боже мій, напевно, час танцювати. Танцювати? Здається, в планах Сов'єру станцювати перший танець із Раштою. Тільки Сов'єру може попросити перший танець зі мною, оскільки я імператриця. Відпочину хвильку, адже ніхто не запросить мене танцювати. Ах, я втомлена. Ось ви де, моя королево. Я мусів обшукати всю бальну залу, аби знайти вас. Ви вмієте гарно танцювати, ваша величносте. Я імператриця, а він все ж просить мене на перший танець. Що, якщо це ще спровокує дивніші чутки? Але Дуже. Я не дуже впевнена, що ви зможете йти в ногу із зі мною. Ви звучите дуже впевнено. Мабуть, мені доведеться примиритися, якщо ви станете мені декілька разів на ногу. Тож, мене нарешті помітили. Що ви маєте на увазі? Хм. Я був повністю проігнорований минулого разу, тож сьогодні я постарався одягнутися ще красивіше. Я знаю, наскільки миттєво розповсюджуються дурні плітки. Ви маєте на увазі про те, що відправила подарунок Рашті? Дякую, я теж не повірю про чутки, що ви Казанова. А? Ха-ха-ха-ха. Чому ви смієтесь? Чи можливо, що чутки дійсно? О, ні, ні, будь ласка, не вірте всім чуткам про мене. Станцюєте наступний танець із зі мною. Будь ласка, потанцюєте зі мною, ваше величносте. Ага. Це правда, що два танці з одним партнером не відповідає етикету. Добре. Ми були партнерами один одного ще з перших кроків, коли вчилися танцювати.
Нав'є! Зазвичай ми заходились сміхом на те, наскільки незграбними ми були. Та, здається, ті часи давно минули. Імператрице, оскільки я взяв Рашту як свою коханку, я не можу вам не наказувати не заводити коханця. Але принц Генрі дійсно не найкращий вибір. Про що ви? Як імператриці Східної імперії буде краще, якщо ви нічого не зробите, що може зганьбити вас. Я не знаю, що ви собі уявляєте, але принц Генрі і я... Ага. Рашто! Далі буде.